Іноді заварювання воронки може здаватись складнішим за вищу математику. Та що, якщо я скажу вам, що існує метод, який дозволяє отримувати стабільну смачну чашку з мінімальними зусиллями? Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! В заварюванні воронки я частіше консерватор, використовую один рецепт, який мені подобається, і рідко експериментую. Проте нещодавно, досліджуючи сайт cafec, я наштовхнувся на один цікавий метод заварювання, про який раніше вже неодноразово чув, але все ніяк не доходили руки спробувати. Цей метод зародився в Японії та має назву Osmotic Flow. Суть цього методу полягає в тому, що ми повільно, чітко в центр нашої кавової подушки заливаємо воду. Під час заливання у нас формується куполоподібна структура, яку дуже важливо не руйнувати та зберігати, і важливо забезпечувати постійний потік води, адже за рахунок цих дій ми формуємо щось по типу градієнту концентрації між кавою та водою, що забезпечує плавну дифузію та дозволяє ще більшій кількості смачних речовин швидко переходити в напій. Ну і власне ця дифузія, вона і є основною претензією критиків даного методу. Адже загалом метод Osmotic Flow, оця назва Osmotic походить від терміну осмос. Я думаю, що багато хто пам'ятає, що таке осмос ще зі школи. Суть в тому, що якщо у нас є рідини з різною концентрацією в них розчинених речовин, то розчинник, тобто вода, буде переходити з зони меншої концентрації в зону більшої концентрації, щоб вирівняти концентрацію між розчинами. Але для осмосу нам потрібна напівпроникна мембрана, якої ми тут не маємо, бла-бла-бла-бла-бла. Звучить все дуже науково, менш з тим, по факту, це просто інший підхід до вливання води, який мінімізує перемішування кавових зерен та тривалість їх занурювання в воді. Чашка обіцяє бути чистою, класною, тому сьогодні я заварю дві воронки. Одну я заварю класичним способом 4 до 6, який я використовую в Тецукасу, іншу я заварю за допомогою методу Osmotic Flow. Покажу, як я це роблю. Брав я цю інструкцію безпосередньо з відео cafec. Ну, можна сказати, з першого джерела цього методу буду робити так, як вони описують там. А потім ми просто порівняємо дві ці воронки і подивимось на смак, чи дійсно Osmotic Flow настільки класний, як його описують. Заварювати я буду сьогодні оцю класну руанду від Радіо Кави Каренгера Нямашекі, 84 бали від Q-Grader. По співвідношенню у нас буде 15,6 грамів кави, 250 мл води, 27 кліків на команданти. Температура води у нас буде 91 градус. Отже, відповідно до рецепту cafec, спочатку у нас буде блум, кількість води вдвічі більше приблизно за кількість кави, тобто тут десь буде 30-35 мл води. Я починаю заливати чітко в центр, малюю маленьке коло в центрі і потім залишками води проходжусь великим колом, змочуючи всі зерна навколо. Ось так от красиво у нас розкривається кава, ми чекаємо десь 30-35 секунд, далі починаємо наші наступні вливи. Ми будемо вливати чітко в центр, дуже повільно. У нас отак от будуть підійматись бульбашки, дуже важливо, щоб оцей купол він залишався по центру, щоб у нас не було забагато води, щоб зерна навколо не тонули в цій воді. Тому ми вливаємо потрошки, робимо паузу, даємо час, щоб цей купол трошки підспустився. І в результаті цих вливів ми маємо дійти десь до 1/3 від загальної ваги фінального напою. Ну, тобто в нашому випадку там плюс-мінус 80 грамів. Після того, як ми дійшли до 1/3, ми починаємо малювати кола навколо нашої центральної бульки. Робимо це все дуже повільно і вливаємо решту 2/3 води. Фактично, як кажуть cafec, наш смак вже був зафіксований цією першою третиною, і далі ми просто збільшуємо наш об'єм кави. Отже, наша кавуська заварена, зліва від мене Osmotic Flow, поставив чехи, щоб не переплутати, справа від мене класика 4 до 6, і давайте спробуємо. Почну з класики. Така повнотіла, яскрава, насичена чашка з дуже добре вираженим таким абрикосовим смаком, з легкою гірчинкою на післясмаці, але смак, ну, прям яскраво, прикольно, насичено. Мені от подобається насиченість. Але прям класно персик відчувається також. А тепер осмотік. Ця чашка відчувається легше. От порівняно з класикою, вона відчувається менш насиченою. При цьому тут ще більше вираженіша ця абрикосова кислинка, і загалом оця гірчинка в каві, вона тут набагато менш вираженіша, тобто тут більше оці кислі ноти превалюють. І кава такою легкою відчувається. Така прям легка, легка прозора чашка. Дуже приємний, легкий, дуже легкотіла вона вийшла. Дуже яскравий смак в контексті кислинки, але при цьому насиченість вона приглушена. Набагато, можливо, не настільки прям набагато, але все-таки насиченість відчувається меншою порівняно з класикою. Тобто осмотік відчувається чистішим, легшим і з більш вираженішими нотами кислинки.
Прикольно. Тож, друзі, Osmotic Flow – це не магія, це просто інший підхід до заварювання. Чи кращий він за, ну, для мене класику 4 до 6 Тецукацію? Все залежить від вашого смаку. Якщо ви любите більш легкотілі, прозоріші, чисті чашки, то Osmotic Flow вам залетить. Дуже класно тут виражені оці кислинкові ноти, гірчинки майже не відчуваються, реально дуже круто. Якщо ви любите більш насиченіші, більш повнотілі чашки, то тоді вам підійде щось із таких от класичних рецептів по типу 4 до 6. Що ж до мене, то, ну, скажімо так, під настрій. Мені, в принципі, подобається і те, і те. Іноді хочеться все-таки більш чогось повнотілого, іноді хочеться дуже класної отакої фруктової, там, ягідної кислинки, тому тут все залежить від кави. Я продовжую експериментувати з Osmotic Flow, продовжую експериментувати з обсмажками, адже його дуже радять в плані темних обсмажок, тому що не буде так виражена оця гірчинка темної обсмажки. Раджу вам поекспериментувати. Тож, друзі, буду радий почитати в коментарях, якими методами, якими рецептами заварюєте ви, чи користувались ви коли-небудь Osmotic Flow, якщо користувались, як вам він на смак. І, звісно ж, не забувайте підписуватися, якщо не підписані, та не забувайте ставити лайк цього відео. Дякую вам, що дивились, та скоро побачимось в наступних відео нашої кави Odyssey.